Головний чорт року — це.
Е, Якби ми говорили трохи раніше, там місяць-два тому, я б сказав би, що однозначно головні мудаки це, це дуумвірат Єрмака і Зеленського. Ну, тому що під їхнім мудрим керівництвом е, ми,
Угу.
Все це розквітло.
ми, да, ми дійшли туди, де ми є. Да? Але е, оскільки, скажімо так, одному трохи башню поправили, там другому.
Знесли? Майже.
<laughs> Да, ну, ми до цього повернемося ще.
Майже знесли? Майже. І ми оце озвучимо це, що повернемося.
Після свят, я це запам'ятав. Е, ну, до цієї розмови.
Да.
Це ми про НАБУ і підозру Єрмаку. От, але цю солодку парочку в результаті всіх подій переміг однозначно в моїх очах Трамп. Ну, це кончене просто, ну, от, це безподобно кончене, воно еталон конченості. Це таке гамно, що ми ще наслідки просто ще навіть не осягнули їх усіх, от усього того, що воно зараз там воротить. І багато людей в Україні кажуть, та то таке, він же ж там собі в Америці, їм там то видніше, там, а наслідки вони такими хвилями по всьому світу зараз розповсюджуються, що, умовно кажучи, у нас ще був ресурс потягнути якісь роки, ну, може десять років, да, в цьому режимі, щоб, і, до речі, відбиватись від років краще. А прийшло, все на ламаємо, оце жили, все, нафіг ото все. Е, давайте зробимо Китай і Росію great again. Тільки будемо казати, що ми це США робимо великими, а виявилось оцих чортів.
джі п'ять.
Да, і все. От, о, типу, в Європі зараз фрустраційні настрої, ну, в Україні, ну, абсолютно.
Ну, він і на нашу внутрішню політику впливає.
Слухайте, та Європа в шоці. Вони там всі такі дуже інтелігентні і дуже скромні дяді і тьоті, які звикли дипломатичними якимись дипломатичною мовою розмовляти, і тут до них приходять і отак просто да, виплочують їм такі там ультиматуми дуже дивні.
Прийшло бидло, вислало занавеску, ще й на, в газон на, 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 да.